Сьогодні у нашій студії колектив «Надія» Семенівської районної організації інвалідів, а саме його представники. Голова організації осіб з інвалідністю Любов Грек, музичний керівник Микола Буланий та учасник ансамблю «Надія» Ольга Дреєва. Доброго дня! Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня. Доброго.
Тож давайте розпочнемо з самого початку. Як зародилась ідея створення колективу і чому саме «Надія»?
Е, Ну, зародилася така ідея в нас, е, коли, р- е, коли с- організація почала діяти. А зародилася тому, що Полтавщина – пісенний, красивий квітучий край, творчий він. А самі е, найпісенніші колективи в Семенівському району. Е, І тому ми е, м, колектив створили і працюємо в цьому колективі, і назвали його Надією, тому, тому що це надія, е, надія на майбутнє, на- надія на все хороше, на все те, що пі- пісні приносять нам е, розраду.
Ну, в кожного в серці нас надія є.
Скільки учасників у вашому ансамблі і чи є ті, хто навчався співу професійно?
В нашому ансамблі вісім чоловік. Музичну освіту має Буланий Микола Опанасович, а ми, жіночки різних професій і різного віку, любимо співати.
Хто духовний наставник «Надії» і чи маєте спонсорів?
Ну, духовні наставники ми всі. Нас немає, не можна виділити когось окремо. Ми всі е,
Ну, таке.
Живемце.
живемо цим. О, і спонсори в нас, е, постійних в нас немає їх спонсорів. У нас є е, спонсори, які нам допомагають і допомагають на всі заходи.
Це й державні, і комерційні організації, коли звернемось, не, від, не відмовляють.
І державні, і комерційні. Да. Спасибі велике їм. Ми дуже-дуже їм вдячні.
Щодо програм концертів, маєте власні уподобання? Які у вас улюблені жанри та пісні?
Ну, подобання. У нас в програмі різнопл-, різнопланові пісні. Є авторські пісні, є у нас самодіяльні Оля Дреєва пише авторські пісні дуже гарні. Є Новохацький Василь також.
Новохацький Василь.
Микола Панасович.
Ну, трошки так є. Але більшість наголос ми робимо, звичайно, тільки на українську народну пісню. Тому що українська це народна пісня – це перлина світу. Ну, я б сказав би, Ну, жоден інший народ е, так не співає, як український. Навіть я слухав інші, на... вони стараються, якщо б гарно заспівати, вони заспівають українську пісню.
Чимало прихильників вашої творчості сьогодні завітали на святкування тридцятиріччя ветеранської організації, де відбувся дебют вашої нової пісні «Над землею тумани». Тож з люб'язністю пропонуємо нашим глядачам переглянути прем'єру.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними вдихають, так важко вдихають у полях полини. Ой, ці гіркі полини у полях полини.
Розійдіться, тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, як квітує земля.
Ой, сини, поверніться у думі, у пісні, у жалібній пісні, ви сини з небуття.
Ой, обірвало життя, обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя.
Над землею тумани, сивиною упали, сивиною упали, та й на скроні батьків.
Назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі, не вбивайте синів. Ой, не вбивайте синів, то й земле синів, ой, не вбивайте синів, то й земле синів.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, Так важко зітхають у полях полини.
У полях.
Наскільки нам відомо, ви даруєте свою творчість не лише семенівському слухачу, а й по праву можете називатися міжнародним колективом. Розкажіть про свої здобутки за кордоном.
Ми за кордон їздили в далеке зарубіжжя, це в Німеччину, двічі і двічі на Слов'янський базар, місто Вітебськ, Білорусь. Спочатку, скажімо так, в Білорусі останній раз, коли у дві тисячі чотирнадцятому році, коли у нас почалися ці проблеми, а то почалось е, якось насторожено вони до нас відносились, хто приїхав, у вас там війна йде, все. Хоча ми всіма силами доказували, що у нас війни ніякої нема, десь там. Але ж ми приїхали. Ми приїхали, значить, все в нас нормально. А у дві тисячі шістнадцятому році, коли зовсім ставлення до нас помінялось, ми вже брати, ми, вони нам і співчувають, і гордяться нами. Навіть голова журі, народний артист С С С Р Ігор Лучинок підходив, ну, до мене підходив, поплескав по плечу. Да, Николай, э, в прошлый раз мы встречались, я, я вас спрашивал, где же бандеровцы, а теперь я вижу, их нет. <laughs> Ну так, це ж знаменитий артист, композитор Ігор Лучинок. Коли були в Німеччині, це була така, був такий їх фестиваль «Битва хорів». З'їжджались хорів, тоді одинадцять хорів було, наш дванадцятий. Да. Ми, хоч і небагато, але це були проблеми з дорогою, небагато, але ми участвували як хор. І там їх своєрідні пісні, їхні такі духовні. Ми своєю українською, своїм темпераментом, ритмом української пісні так запалили німців. Вони не захотіли нас відпускати. Всім було виділено час тридцять хвилин. Німці ж пунктуальні, вони дуже слідкують за цим. Але нам спочатку п'ятнадцять хвилин, потім ще п'ятнадцять хвилин. І таким чином ми час виступали. У нас хватило репертуару і на три години. Час виступали. О, вони не захотіли, не хотіли нас відпускати. І тут я, я замітив, що в першому ряду, ну, жіночка молода, гарненька така, підспівує, аж підтанцьовує. А це приїхав аташе по культурі посольства України у ФРН.
Посольство.
Приїхав спеціально на наш виступ. Потім була бесіда, потім було все, чай, кава. Дуже добре нас приймали, німці дуже, дуже привітні. Нас возили по різних місцях, на екскурсії, національний парк, портове місто Росток возили, показували. Тобто відносини до нас дуже гарно. Ну і ми тим же ж віддячили, скрізь давали концерти. Ну, ви знаєте, було по два концерти в день, звичайно, виморювалися. Але ж, коли тільки починаються перші акорди, все, все ожило, ніякої втоми, <laughs> все пішло. Дуже добре було. Зустрічав нас особливо нашу пісню, українську пісню. Тобто тут можна зробити висновок, що її знають у всьому світі і люблять у всьому світі українську пісню. Це головне.
Вас послухати одне життя на валізах. Як ви примудряєтесь відпочивати в таких умовах?
Ото є наш відпочинок. Поспівали і все. І нам, да,
Знаєте, ми живемо в селі, звичайно, в селі роботи завжди багато, але коли тільки телефонний дзвінок або ще нам треба їхати кудись визивати, все кидаєш, біжиш, це дійсно наш відпочинок.
відпочинок.
Я ж казав, тільки отак, ну щось втомилося, все, перший акорд, все забули, все співаємо.
На завершення прошу вас поділитися з нашими глядачами планами на майбутнє.
Ну, у нас план на майбутнє співати, це перше. Є і поїздки. У нас ось в травні, в кінці травня планується поїздка в Бердянськ на фестиваль, Вінниця десь також в кінці червня. Далі, тобто все літо у нас в поїздках. Далі Самбір Львівської області, Балта Одеської області, а також місцеві фестивалі, це по Полтавській області, це Лубни, це Пирятин, це Полтава, це Хорол.
Балта.
Тобто по всіх районах ми їздимо. І, і не відмовляємо.
І в нас.
І, і наші ж, і наші, ми ж тут організації проводять і спортивні змагання, і пісенні конкурси.
І в нас же захід на ріжі.
До нас також приїжджають з інших районів, мастер-класи, до нас приїжджають також зі Львова, до нас приїжджають з Одеси, до нас приїжджають із Чернігова.
Мастер-клас проводиться.
Тобто зв'язок у нас є. І плани, ну от ми плануємо, плануємо, ага, туди-сюди, тут що то там перевернулося, що то поламалося, ага, ми вже не туди їдемо. Та яка різниця, куди їхати? Поїхали. Все. Головне, аби спонсори були, щоб допомагали. Ну, головне, якщо далеко, це проблеми тільки з транспортом або там обслуговуванням транспорту. Якщо ця допомога є, ніхто не Не відмовляється. В якій зараз, хоч дорозі не дуже й легко, але ми все витримаємо до, за, завдяки кінечному тому результату. Тобто пісні і вдячність глядачів. Це головне.
Дякую вам за інтерв'ю і разом з багатьма вашими шанувальниками зичимо вам творчих злетів.
Дякуємо вам.
Дякую, дякую.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
До побачення.